Святий Миколай вже почав роздавати подарунки не лише простим дітям, але й особливим. Мальтійська служба допомоги та активісти громадської організації «Самопоміч» доправили речі для вихованців Микуличинської школи-інтернату. Волонтери розповідають, про бажання дітей дізналися з листів Святому Миколаю. Список який налічував понад півсотні позицій, опублікували у соцмережах. Згодом вдалося скласти чималий багаж подарунків, серед яких, зокрема, техніка, іграшки, засоби гігієни, література та канцтовари. В такий спосіб активісти хочуть нагадати, що не лише бійці АТО потребують уваги.
Так як зараз дійсно і фінансова, економічна ситуація важка, тому, відповідно, знаючи, що ситуація важка і маючи можливість допомогти, ми вирішили приєднатися до цієї акції.
Ми приїхали сюди, привезли їм подарунки для того, щоб подарувати їм трошки щастя, подарувати їм свято і подарувати їм те, на що вони найбільше чекають – на увагу, доброту та любов.
В дирекції інтернату розповідають, серед вихованців закладу діти з особливими потребами. Також тут навчається малеча, позбавлена батьківської опіки. Для них така увага неабияк потрібна. У Святого Миколая вони вірять і чекають з нетерпінням, а замовляють в чудотворця все те, що не можуть отримати у повсякденному житті.
Зазвичай просять іграшки, телефони мобільні. Старшокласники просять дівчатка вечірні плаття, хлопчики костюмчики. Наприклад, дорожні сумки, бо вони зараз після дев'ятого класу дітей поступає, вони те, що не можуть їх сім'ї забезпечити, те, що немає в школі, я так розумію, вони просять у цих листах.
Загалом у Микуличинській школі-інтернаті навчаються майже вісімдесят учнів, а Святий Миколай до них приходить вже п'яту зиму поспіль.